Ці свічки горять тут з дев'ятнадцятого лютого. Чернівці разом з усією Україною тужить за жертвами громадянських конфліктів на Майдані. Одним з загиблих став і буковинець Олександр Щербанюк.
Я позвонила ему, он поднял трубку. Я говорю: "Сашечка, ну как ты там, что ты мне не звонишь?" А он запыханный бежит, говорит: "Китюня, мы взяли институтскую, я сейчас не могу говорить".
Це були останні слова, які вона почула від свого чоловіка. Згодом жінці зателефонували і сказали, її коханий тепер народний герой. Посмертно. Він отримав кулю в серце. Серце, яке не могло тримати в Чернівцях, поки в Києві вирішувалась доля країни.
И говорит: "Я не смогу жить, с... мне совесть не позволит моя жить, если я не поеду сейчас на Майдан, когда там сейчас такое происходит".
Однопартійці Олександра з В О «Батьківщина» згадують його як людину, яка завжди була на передовій.
Був непосидючий. Він завжди його все не влаштовувало, активний, вперед, вперед, вперед.
Але попрощатися з Олександром прийшли не лише його близькі і знайомі. Тисячі чернівчан, для яких він один з Небесної Сотні загиблих на Майдані, проводжали в останню путь народного героя. Поховали його на Алеї Слави центрального кладовища. У Чернівцях засідатиме топографічна комісія. За пропозицією Народної ради одну з вулиць можуть назвати Героїв Майдану. Ще одній присвоїти ім'я Олександра Щербанюка.